14 березня відзначається Міжнародний день математики, а саме ця дата асоціюється в нас із числом пі. Число пі входить у формулу розрахунку об'єму кулі та у формулу розрахунку площі сфери. В житті часто зустрічається куля та сфера, наприклад, гиря, повітряна кулька, новорічна прикраса, форма землі, кавун, футбольний м'яч, повітряна куля. В повсякденному житті зустрічаємо багато предметів, які нагадують геометричні фігури, які ви вивчали в курсі математики. Давайте запитаємо у студентів та викладачів нашого коледжу, що ж таке куля, а що ж таке сфера. Доброго дня! Яка різниця між кулею та сферою?
Ну, куля — це така річ, яка має всередині об'єм, а сфера, вона всередині пусто, це пусте, пусте коло.
Доброго дня! В чому різниця між кулею та сферою? На мою думку, вони однакові. Доброго дня, Михайло. Чи знаєте ви, в чому різниця між кулею та сферою?
Доброго дня, так, знаю.
В чому ж різниця між кулею та сферою?
На мою думку, вони однакові.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в чому різниця між кулею та сферою?
Це однакові фігури. Я в своєму житті зустрічав повітряну кулю, це м'яч простий футбольний і гантелі. Вони однакові сфери і кулі.
Дякую вам велике. Доброго дня. В чому різниця між кулею та сферою?
На мою думку, різниці немає.
Дякую. Доброго дня. Добре. Чи знаєте ви, яка різниця між кулею та сферою?
Ну, куля — це геометрична фігура, а сфера — це ніби її оболонка.
Дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Чи знаєте ви, яка різниця між кулею та сферою?
Так, куля всередині заповнена, а сфера — це зовнішня оболонка.
Дякую вам велике. Доброго дня. В чому різниця між кулею та сферою?
Во, такі питання у вас зразу не по нашій спеціальності, але це два предмети, так, два предмети, але куля це, як правильно пояснити, це оболонка, так? Сфера — це є оболонка, порожниста оболонка. А куля — це є куля.
Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, де в вашій роботі зустрічалися кулі?
В нашій роботі безпосередньо в підшипниках. Кулькові підшипники.
Дякую. Доброго дня. Чи знаєте ви, яка різниця між кулею та сферою?
Знаю. Куля — це от в більярді куля, а сфера — це футбольний м'яч.
Доброго дня. Чи знаєте ви, яка різниця між кулею та сферою?
Сфера – це геометрична фігура, яка ось, наприклад, всередині має пустоту. Ось це, наприклад, від цього глобуса, а куля, ось вона всередині не має пустоти, наприклад, ось цієї булави. Вона всередині заповнена. Ось це є форма кулі.
Дякую велике. Дивіться, це куля, а це сфера. Чому ж так? Тому що куля всередині заповнена, а сфера — це оболонка, вона порожня. До прикладу, це куля, це сфера, це сфера і це сфера. А шарики в підшипнику – це кульки. Коли людям задають питання, чим відрізняється куля від сфери, багато хто просто знизує плечима і не знає, що й відповісти.
А тепер дізнаємося відповідь на питання, яка різниця між кулею і сферою, що спільного і відмінного між ними?
Куля і сфера, на перший погляд, однакові математичні об'єкти, але насправді вони є зовсім різні. Кулею ми називаємо тіло, яке утворене з усіх точок простору, які знаходяться на відстані, що не більше від даної відстані. І дану відстань називають радіусом даної кулі. Куля – це геометричне тіло, утворене в результаті обертання круга навколо осі, що проходить через його діаметр. Приклад кулі ви бачите на екрані. А сфера – це поверхня, яка обмежує дану кулю. Сфера – це її своєрідна оболонка, і вона складається з точок простору, які знаходяться на відстані, що дорівнюють радіусу цієї сфери. Сфера і куля різні, різні математичні поняття, але вони мають однакові елементи – радіус, діаметр. Але коли говорять про об'єм і коли говорять про площу поверхні, то формули різні. Наприклад, нам потрібно знайти об'єм кулі. Тоді ми використовуємо формулу V дорівнює 4 третіх π r в кубі. Куля має об'єм, а сфера має площу тільки ось цієї оболонки, яка обчислюється за формулою S дорівнює 4π r в квадраті. Ці формули є складними, але запам'ятайте їх. Вони насправді дуже потрібні в курсі вивчення математики.
Запам'ятайте дані формули, вони стануть у нагоді під час розв'язування стереометричних задач на обчислення об'єму кулі та площі сфери.
А чи знаєте ви, що сфера — єдина поверхня, при перетині якої площиною завжди виходить коло? Зі всіх посудин однаковою місткістю у сферичної найменша поверхня. Ну що ж, дякую вам за увагу, до нових зустрічей і успіху вам у вивченні математики.